Маки. Всі в світі знають цю яскраву квітку. Належить вона до родини макових і налічує понад сто видів, поширених у різних кліматичних зонах. Людина культивує мак майже три тисячі років. Дотепер маки широко використовуються у фармакології для виробництва опіуму і його похідних. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. Дякую. У стародавньому Єгипті мак застосовували як болезаспокійливий засіб, називаючи сонним зіллям. Але пізніше єгиптяни помітили, що використовуючи зілля у великих кількостях, воно приносить не тільки користь, але й шкоду. Так в Єгипті мак став символом сну і смерті. У стародавній Греції мак присвячувався богам сну Гіпносу і сновидінь Морфею. Тому на всіх зображеннях цих богів можна побачити букети або вінки з макових головок. Вважалося, якщо Морфей доторкнеться квіткою маки до людини, вона відразу засне. Також у стародавній Греції мак символізував родючість, так як в плоді у вигляді коробочки знаходиться близько тридцяти тисяч дрібних насінин. Саме тому маки з'явилися і в храмі богині Гери, покровительки шлюбу. У стародавньому Римі, так як серед хлібних полів ріс мак, його присвячували богині землеробства Церері. Існує легенда. Богиня Церера, що завжди турбувалася за урожай, багато ходила по землі, майже не відпочиваючи. Хвилюючись за неї, боги посадили маки. Одного разу, зібравши букет маків, Церера заснула. Прокинувшись, вона побачила багатий урожай. Так з'явилося повір'я: якщо мак добре цвіте, можна чекати хорошого врожаю. Король франків Карл Великий так вірив у цілющі властивості маку, що наказав, щоб в кожному сільському саду росли маки. Лікарі ж не рекомендували захоплюватися лікуванням за допомогою цієї рослини. Так з'явилося повір'я, що якщо людина засне в маковому полі, то захворіє на сонну хворобу. В Китаї мак пов'язують з недобрими повір'ями. Напевно, через опійну війну в дев'ятнадцятому столітті.
Китай, який програв цій війні, змушений був знову дозволити ввезення опіуму в країну, наслідок чого куріння опіуму в Китаї стало носити масовий характер. Думаю, китайці за це таять образу на західний світ і досі. В Гімалайських горах існує блакитний мак, який має віночки яскраво-блакитного, а тичинки і маточки жовтого забарвлення. Художник і садівник сер Седрік Моріс вивів сірий мак з димчато-сірим блиском на пелюстках. З яскраво забарвлених пелюсток маку роблять натуральний харчовий барвник. Мак використовують в харчовій промисловості. Насіння додаються в випічку. В Польщі існує звичай готувати галушки з маком під Новий рік. Але майте на увазі, насіння маку містять сорок-п'ятдесят відсотків жиру, за рахунок чого мак дуже калорійний. У ста грамах маку міститься п'ятсот двадцять п'ять кілокалорій. Мак – рослина символічна. З часу закінчення Першої світової війни в Європі, С Ш А і Канаді мак символізує пам'ять загиблих у війнах. Символом восьмого травня Дня пам'яті і примирення в усьому світі теж став червоний мак. У наших предків було дві улюблені рослини – калина і мак. Українці пов'язували значення маку з молодістю і красою. Якщо квіти калини вишивали на сорочках для старших жінок, то маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат. Також наші предки порівнювали маки з зорею і вірили, що від злих духів може захистити насіння маку. Мак в Україні також вважається символом родючості, так як в його голівці поміщається багато насіння. Саме завдяки ідеї родючості мак часто використовували в нашій чудовій країні як обрядовий атрибут в сімейних і календарних святах. Як бачимо, символізм маків в різні часи, в різних народів пережив багато значень, часом таких, що суперечать один одному. Та будемо солідарні з нашими предками, які вважали маки символом молодості, жіночності та краси.